Нічого собі, та мене оштрафують.
Тітко, голубочку, ну не виганяйте, бачите, й музика буде, вже давно не танцювали.
Ай ти, дзиго, тобі аби танцювати. Ну дивіться, щоб ви й собі якого лиха не наробили.
Ай, пішку лиха не буде. Там вже хтось іде. Дівчата, бо тоненько балакають. А, чекай, дівчата пищать.
Чого бо ти сердишся? Притулив горбатого до стіни, нехай тобі той Омелько сказиться, я тобі щось скажу.
Скажеш Омелькові.
Тьфу! Чи ти не сказився, Гнат? Хіба ж ти не знаєш?
Знаю, не прилипай.
Тьфу!
Ну заходьте, заходьте, дівчата, чого ви тут там радитесь? Софія, ну веди вперед.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий.
Добрий вечір, добрий вечір.
А казали, сьогодні вечорниць не буде. Ми підійшли тихенько, стоїмо і не знаємо, чи йти, чи не йти.
Погуляємо, Софія?
Гуляємо. Для мене це послідня вечорниця.
Та чого ж так?
Та поїдемо в город до батька.
Заміж там йдеш за шевця.
А ти хотів знаєш.
Знаю, не їдь.
Якраз, а Варка.
Та я забув і думать про неї.
І про мене потім так само забудеш.
Та хіба ти Варка?
Що там Варка тобі нав'язала в зуби? Гнате, йди сюди.
Казав, учора прийде.
Іди, що не йдеш?
Та хай нічого.
Ти надовго спорвався?
А тебе зараз болить, що всі парубки біля тебе. Буде з тебе і Омелька.
Невелике щастя, і ти, і твій Омелько, багато вас є, на одній осиці не перевішаєш. Прощайте, тітко. Ходім, дівчата, а то ще в холодну звідсіля позабирають.
Куди це ти? А музика ж буде.
Та не чіпай її, нехай йде.
А ти хотіла танцювати, та ще дідко прохала про те, щоб не виганяла.
Отже на злість достанусь.
Мені не злізь собі на користь. От зараз і Омелько прийде, жаль тільки, що сіно згоріло.
О, бач, за вас розмовка. А вовк лопати щось?
Повісь собі його на шию.
І нащо його на шию вішать, коли ти сама йому на шию вішаєшся?
Кого це збираєтесь вішати?
Та тут одна дівка парубкові на шию вішається, та нема доброї мотузки, а на тонкій обірве.
Дурному вічна пам'ять.
А нам на здоров'я.
Воно тепер може й так. Тепер може вічно. Здоров'я таке, як є, то не жалуємо, а нема, то плачемо.
Нема за ким жалувати, нема за ким і плакати.
Нічого не розберу. Бачу тільки, що Варка з Гнатом глек розбили.
А ти черепки позбирай та в кишеню заховай.
Хоч би й за пазуху заховав, тобі від мене яке діло?
Малі дурні, раз у раз на смітнику черепки збирають. Їм ніхто не заважає, збирай і ти.
Гляди, щоб з твоєї голови черепки не посипались.
Ану попробуй.
Думаєш, злякаєшся? От не одійдеш, то й побачиш. Чого чіпляєшся? Думаю, як здоровий, то й побоюся. Кілок не розбирав, ні здорового, ні слабого.
Та годі вам гамуйте, що ви тверді замашені вишкурки. Та нещасливий день. Останній раз зібралися, то згоди нема, тільки сварка.
Чого чіпляйся, мов скажена собака.
Та годі, Омелян, давай так, я бачу, що це славно виглядало.
Підождем.
Ну що ти, я співати почну.
Рідко кінь стоїть, сивова гривонька, сподобалась мені, подобалась мені, та я дівчинонька.
Що за галас?
О, старшина!
І вниз, тікаємо!
А я казала, наробити мені лиха, а господи, беріть, ідіть, ідіть, наробити.
Бачите, як я зібрав? Я що казав, розбирай. Зараз я розходять, запишу протокола Микола не знає.
Ви чули, що казав, буде протокола писати, що ж то буде? Оштрафують, возьму, піду, він на могорич, може, здасться.
А я за тобою.
Стривай!
Чого ти?
За що ж ти мене кидаєш?
Не бігай за всіма разом. До одного любиш, то до одного горнись, а то й коті пісні співають. Я з тобою вечір стою, на другого важу.
Та за ким же я окрім тебе упадаю?
Хлопці бачили, як ти під сіном обнявшись з Омельком стояла.
Та бодай вони так своїх батьків бачили, як вони мене з Омельком бачили.
Дем'ян тобі у вічі скаже.
Ну, а як і справді пожартувала з Омельком, ну хіба то великий гріх?
Я так жартувати не вмію, пусти, не держи мене.
А як ти з другими жартуєш? Я не серджусь, і я пожартувала.
Ну то й жартуй, така ж у тебе вдача, так тебе зліпили. Ти не для одного, ти для всіх.
І тобі не гріх і не сором таку неправду говорить? Гнате, невже ти мене справді покинеш?
Парубків доволі є, охотників знайдеться багато, не заскучаєш. Прощай, немає часу.
Софію жде? Мене докоряєш, а сам учора божився, що тільки мене любиш. А сьогодні біжиш божитися Софії? Не буде тобі щастя з нею. Не буде.
Було б шанування.
Сором, який сором. Через неділю мав старостів присилати. І покинув. Піде поговір, неслава. Справді подумають, що я яка непутня. Засміють, посивію в віках, а ти будеш кепкувати? Ні, не діждешся. Треба кувати залізо, поки гаряче. Ти отбивав від мене парубків, а зараз за першого у гострину хоч зараз ухвачу. І не я буду, коли не вийду заміж раніше, ніж ти опам'ятаєшся. О, Степан, попробую щастя. Він задивлявся на мене не раз.
Так, кухарко, що ж ти немає нікого?
Були, та Онисько розігнав усіх.
Дем'ян був?
Здається, був. Та був же, був.
А де ж він?
А чорт його знає, куди він подівся. А він тобі хіба потрібен?
Да ні, так питаю.
Давно я тебе бачила, Степаночку, аж наче чого зраділа, мов брата зустріла. Чому ти так рідко на вечорниці ходиш?
Наймит, ніколи, немає часу.
Правда твоя, Степане, важко жить на світі, коли немає батька й матері, немає щирої дружини. Я часто, дивлячись на тебе, думаю собі, щаслива та дівчина буде, котру ти посватаєш.
Дівчата таких, як я, не люблять.
Які дівчата?
Та всі вони однакові. Як гляне на мою твар, то й зразу одвернеться.
Яка ж у тебе твар, що ти вигадуєш? Не страшна зовсім.
Ти вдень придивись, то й сама злякаєшся. Ряба, мов чорти горох на ній молотили.
Скажи краще, що ти несміливий і ганиш твар без міри. Он горбатий маржан, як у кралю висватав. Куди тобі до нього? Ти парубок як дуб на все село. І глянуть любо.
Хіба ззаду.
Ну, повір, коли вже дівчина тобі говорить, от сміливо, котра до вподоби, залицяйся і побачиш, твоя буде.
Всі кажуть, що ти горда, а ти, бачу, така привітлива, балакуча.
Я горда? Ото, чим же мені гордувати?
Красива, а всі залицяються, от і горда.
Коли хочеш, то я горда тим, що ні на кого не дивлюся і не вважаю на їх залицяння.
А Гнат?
А що мені Гнат? Пройди світ волоцюга та й більш нічого. Ти думаєш, що я до Гната?
Кажуть.
Не вір. Правда, він упадав за мною, та мені про нього байдуже. Я краще полюблю смирного, роботящого.
А я кого ж? А я думав.
Що ми любимося з Гнатом? Не вір, ніхто не знає, кого я люблю.
Кого ж?
Як буде сміливіший, то й сам догадається.
Варко.
Чого?
А не будеш сміятися?
Нема з чого?
У мене серце замирає. Варко, скажи, кого ти любиш. Може, краще ні. Скажи сама. Скажи.
Я люблю смирного, роботящого, трохи таранкуватого та доброго парубка. От тобі й догадайся.
Мене?
Тебе вгадав.
От несподівано. Ти ж не жартуєш, ні?
Що ти, Бог з тобою?
Я від твоїх речей мов одурів. Я сам тебе давно люблю, тільки й боявся тобі про те й признатися.
Судженого конем не об'їдеш.
А коли так, то завтра жди від мене старостів. Ми любимось давно з тобою обоє. Мені нема з ким радитися. Я сам, один, а гроші є у мене, слава Богу.
І я так думаю, бо й мені ніхто не заборонить, я сама собі господиня.
Варко, я не вірю своєму щастю. Мені все здається, що ти шуткуєш. Коли ж пошуткувала, то не доводь шутки до наруги. Бо я не вмію та як другий. Як осоромиш перед людьми, насмієшся надо мною. Я...
Хтось сюди, либонь, іде, здається, тітка вертається. Іди, Степане, я візьму кужіль і зараз вийду, ми з тобою ще побалакаємо.
Ну все, тепер мені нічого не страшно. Степан від брехень захистить, а все ж на душі важко. Не вірю я, що Гнат мене розсміє. Не вірю, тричі не вірю. Він завтра прийде сам до мене. О, коли б так сталося, піду Степана на місце.